Всім привіт! Тепленько вас вітаю. Все більше влогів відбувається саме пов'язаних або з виробництвом, або там з відкриттям точки. Столиком відкривали в Святопетрівському. Зараз, до речі, вона працює, скоро кінець місяця, і саме час оцінити її продуктивність. Я вам, я думаю, що розповім, як там все відбувалося. А наразі у нас вже майже добу в нашій пекарні немає світла. Ми там працюємо на резервних генераторах, нас то включають, то виключають. І ось я сьогодні один з останніх генераторів, мабуть, у місті Києві, а можливо останній генератор в Україні, який здавався в оренду. Я його взяв, коштує 400 гривень на день, і ще 2000 гривень я вніс завдаток. На 2,2 кВт. Такий от генератор, заправив його. В разі чого будемо пхати його у вікно, включати, будемо торчати ним цим генератором, як такий, як мопед. Головне, щоб по нам не почали стріляти. На ринку столичний є свій генератор, але він не дуже потужний, тобто він не був розрахований на атаки дронів і на знеструмлення цілого міста, на таку катастрофу енергетичну. Він може заживлювати, ну, приблизно 30% тих потреб, які потребує павільйон, враховуючи оцю групу дівчат, оцих. Одна тягне 10,5 кВт, а друга, якщо її включити повністю, 36. Ну, тобто собі такий підісюрік може якби висвітитися. Такий собі от. Коротше, нас знову вирубили.
Ну, я прям тут зараз буду нарізати.
Ні, просто знімаю вали, типу витягую, коротше, якось роздавимо його трошки, будемо формувати. Ну, це вже другий раз нас виключають, я думаю, що там або дозаливають паливо в баки. Ось, але сьогодні я чув таку новину, що ринок буде купувати інший генератор, більш потужний, тобто готуватися до того, що струму не буде, або його не буде якийсь тривалий час, тому що оператори, які працюють на ринку, ну, вони якби... Ну, для нас це проблема. Тут дуже багато холоду, блін, все повмикалося, там пі-пі-пі, там години включилися блоки он на морозильниках. Ну, коли світло є, це дуже, звісно, приємно. О, хтось до нас прийшов, це, мабуть, електрик. Це був не електрик, це був страж. По-простому охоронець. Завжди, коли я промовляю слово охоронець, мені хочеться заспівати пісню «Сіно охоронець».
А, з фільму «Тілоохоронець».
Я думала, тобі хочеться вистрибнути, когось обірвати.
Вистрибнути мені не хочеться, але коли я ходжу там десь по Ашану і дивлюся, як там стоїть якийсь вусатий охоронець в туфлях з гострим носом, я так проходжу і... Можливо, це Кевін Костнер, просто
Пожив якийсь час в Україні і так виглядає, так?
він тепер працює в Ашані. Я Дімі пропонував змінити трохи технологію. Я пропонував накатати більше кусків, то щоб їх було десь кусків 15, щоб вони були заморожені. І швидко їх там раз, раз, два, там 5 штук прокатати, вирізати з них вироби і ці вироби закинути в морозилку, а потім просто діставати їх, формувати, якщо там світла немає. Тобто максимально в стислий строк користуватися тісторозкатною машиною, оскільки вона залежить від електромережі. Печів ми включати не можемо, але нам кажуть, що сьогодні світло з'явиться, тож ми сподіваємося на краще. Ну, а якби це була твоя пекарня, що б ти робила? Продала б пекарню?
Тобі.
Ні. У мене є.
Чого? Думаю, що я ще не готова до таких речей, але інколи, коли це стається, я справляюся, я така: вау, я справляюся.
А я от зрісся з цим образом, що в мене є пекарня, я про це не думаю. Але так якщо згадувати себе ще там, буквально там, 6-7 років тому, я навіть про це не думав. Ні, ну я думав, але я не знав, як це буде виглядати, наскільки це буде об'ємним, які гроші треба залучити для того, щоб її запустити, там, яку відповідальність треба нести, як це все там, в тобі типу, відчувається. Я просто коли став шефом, я дуже, дуже хвилювався. Ну, для мене, в принципі, складно було там якісь моменти типу переживати. Щось не так мій цех видав, і все, в мене вже... Я шарахаюсь від кожного дзвінка, від кожного там імейла. Тобто для мене це було проблемою. Потім, коли ти працюєш довше, ти вже вчишся, і одні й ті самі ситуації вони проходять кілька разів, 2-3 рази. І ти вже не так сильно рефлексуєш. Принцип сприйняття, мабуть, або багатьох, або всіх. Якщо там взяти, да, там люди потрапляють на війну, на фронт. Там, спочатку це там, можливо, одне відчуття, потім друге, потім третє, потім ти стаєш впевненішим, там, досвідченішим. Це типу скіл, який напрацьовується. То є, мабуть, люди, в яких атрофований цей нервовий м'яз, переживання. Вони не хвилюють, їм якось похер. Для себе там я, ну не те, щоб визначив, але от один з таких інструментів, які я використовую там, я так собі думаю, що я пекарню вже втратив, коли там в березні, коли там
Коли ти думав, що ти вмикаєш камеру, а там нічого.
по Ірпіням, да, оце все гидота лазила там по Бучі. Ось, я вже думав, що все, ну якби вони дійдуть сюди, все розбомблять, коротше, все, нам буде тут піздець. Бог дав, Бог взяв вже навіть так. От. Але зараз я якби типу не згодний. Я думаю, що якщо в разі там що.
Не згодний з чим? Змиритися з втратою?
Да, втратою, да. Якщо буде якісь, ну, типу, це треба проговорити, знаєш, 500 обмовок, типу, що ми в це не віримо, що ми там те саме, ну, але ну, все може бути в нашому світі. Якщо, припустимо, буде сюди наступ, якщо буде можливість вивести виробництво, то я буду вивозити. Буду наймати машину, десь, коротше, його вести. У мене є люди, мої друзі, які готові мене прийняти, ну, в таких більш безпечних районах, то я кидати це не буду. Вона коштує багато грошей. Я сюди вклав дуже багато сил, енергії. То я вважаю, що треба за це поборотися. Ну і знову ж таки, бачите, той самий скіл, про який я говорив, ми вперше це відчули 24 лютого, коли ми всі, ну не всі, але багато, як кажуть, обісрали свіденьким, сіли на машину і хто куди, по западним Українам. Ось, і багато хто вже там змирився з якимись втратами, то зараз ні, зараз я би поборовся.
А я своїй викладачці з французької часто розповідаю якісь факти, наприклад, ви знаєте, я знала це слово завдяки пекарні, тому що в пекарні дуже багато всього французького. І нещодавно ми проходили тему зовнішність, і там було слово голова, tête. Ну, тобто вислів тет-а-тет – це означає голова до голови. В нашій інтерпретації це віч на віч. І я їй кажу, так я знаю слово tête, є такий виріб бріош à tête. Я ж така, типу, що це? Я скидаю їй фото, вона така, о боже, це так гарно. Потім до того був кущ.
Це ж типа виріб ну, там, часів Марії Антуанети, яка...
А я, до речі, не знаю, яка історія. Так.
Та там, я не знаю точно, але наскільки я знаю, це може бути невірним, якби невірною інтерпретацією з моєї точки зору, але там, типу, Марія Антуанета, вона була якась трохи притрушена, от, і народ голодав, ну, був такий час, да, якоїсь там кризи, скрути.
Угу.
Ось вона казала, так, якщо в них немає хліба, так може ми їх бріошами, типу, будемо їх бріошами годувати, типу, да.
А вона, типу, взагалі не розуміла, що таке бріош.
Ну, якась, да, притрушена інфанта.
Потім вона каже,
Які ти ще слова знаєш?
Coucher, да?
Так, coucher.
Ліжко.
Від слова couche утворилося слово кушетка. Я кажу, ні.
Так, да.
Від слова ну, тобто так.
Чому? Ну, це ж ліжко, да.
Я кажу, ну так. Просто це була така хвилинка цікавих фактів. Я кажу, ні. Від слова couche є куш, і це виглядає ось так. От. Ага, pluie.
Ну, pluie — це, типу, каплі, так.
Це дощ. Il pleut, іде дощ.
Pleut, да. Aujourd'hui du vent. Сьогодні вітер. Manger, типа, їсти.
Їсть.
Всім відомий там 12 стільців. Типа там ще Кіся Вороб'янінов ходив там.
Ну да, je ne pas passer.
Je ne mange pas six jours. Типа 6 днів. Я коли сказав своєму шефу так, то він спитав мене.
Посміявся?
Ну, він просто спитав, типу, чому. Він не зрозумів. А говорю, ça Soviet Union Cinematography, Classic Cinematography. Да. This phrase I heard there. Сказав би йому зараз.
Не?
Але на тоді я англійською володів.
А він такий, je ne parle anglais.
Я англійську знав. Вже не погано. Ні, ну я перший раз, коли потрапив у Францію, я казав в аеропорті, ну, до людей підходив, там, чіплявся до них, типу, якогось мужика зупиняю, кажу: "J'ai mal parler de France, moi besoin terminal D". Він, типу, він сміявся, коротше, щось там мені казав туди, типу, я йшов, ну і так дойобався до людей, коротше, там четверо-п'ятеро, знаєш, я дійшов вже до того термінал D, але потім я зрозумів, що я кажу, я поганий говорю французьку, типу.
Ага.
Ну, треба казати, що я не говорю французькою, типу, parle pas, типу, да, parle pas, там, можна сказати, excusez-moi, parle pas, moi besoin, terminal D.
Je ne parle pas.
Я хотіти йти, говорити погано, але їм дуже подобалось, що
Ну, вони сприймаються як ви вкладиш, ти не говориш,
хтось хотіти говорити погано, але да, намагатися говорити погано <laughs> хоча б.
але намагатися. В Італії, наприклад, є така штука, якщо ти заходиш там, ну, в якийсь магазин або в якесь місце, в кав'ярню, і ти запитуєш, типу, do you speak English? Швидше за все, тобі отак махатимуть експресійно руками, що ні-ні-ні. А якщо ти заходиш і запитуєш,
І у мене, блін, да, мене наче током б'є, коротше, коли вирубається електроенергія.
серце стало? А якщо ти заходиш і запитуєш parli inglese, вони такі. І ти типу розумієш, що вони відкриті до діалогу.
Треба просто заходити і казати там сразу сходу. Кальцони.
Uno margarita per favore.
Per favor. Світлом блимають, як хочуть просто. Іди, іди катай бігом. Куска, коротше, щоб був хоча б прокатаний.
Ну, зараз, так, тут
Ну, це так, як українською прошу. Типа там, типа прошу, перепрошую. І вибач. Ну, вибач, відповідно, це вже, знаєш, така, є за що вибачатися. А якщо прошу, це просто людина не зрозуміла. І вона просто ввічливо просить або répétez, s'il vous plaît, або repeat, please. Чи repeat, please, да? Англійською. Що, я колись заговорю нею. Вже вчу її 5 років. Ця вчителька моя, з якою я займаюся, вона приходила ще, коли ми відкрили на Жилянській пекарню, і вона приходила займатися. Тож, Марина Юрівна, якщо ви мене дивитесь, у нас все вийде.
я називаю, що мене ім'я по батькові.
Англійська буде per favor. English will be better, yes.
Soon, with you.
I will give you good lesson. Yes?
Ні.
Correct? Чи мені Марина Юрівна скаже в коментарях, що
Більше не займайся з ним.
да, все, скажу, я тебе не знаю. Не произнось моє ім'я всує. Собаки бігають по дворі. Собачу мову, до речі, ніхто не вчить. Хотіла б володіти собачою мовою?
Щоб сказати собачатам, щоб вони на мене не стрибали.
Ну да, от ідеш на тебе, вистрибують собачата, а ти їм там. І вони да, потікали. В принципі, мені, ну як інтуїтивно, мені здається, що, знаєш, на собаку можна просто сказати, і вона, ну, зрозуміє, що щось не так, да, треба зйобувати.
Я все. Типу, що окрім собак є
Всесвітня собача мова, ну да, ти могла б спілкуватися з собаками Італії, з якимись там, можливо, поважними собаками Італії.
А ти думаєш, що вона уніфікована? Ну, от, наприклад, є якісь команди собачі, вони відрізняються.
Ну ні, ну це ж люди вчать собак. Собака ж не народжується, знаючи, що їй треба там, да, що їй там доля, коротше, подавати лапу комусь або падати і крутитися там якось.
Ну так, да. Китайська.
Це вчить людина. Але ж вони, ну якби володіють, навіть якщо собака народилася і вона не спілкується з іншими собаками, все одно вона носій собачої мови. Навіть не переймаючи ні в кого, не вивчаючи собачу абетку. Ти все-таки хвилюєшся, да? Що не працюватиме пічка, да?
Що я забагато списую.
А. Хто скаже так?
Месьє Дені.
Месьє Дені.
Що це в мене тут? Що ви не кажете, що це в мене тут якась херня?
Ти б розцінив це як моя
Це фартушок ще мезозойського періоду. Це ще у нас з Валерою була пекарня. <clears throat> Розробляли цей логотип Шеф Бейкері. Називався він. Вже ні пекарні немає, ні Шеф Бейкері. Дівчаткам некрасиво, як вони матюкаються. Ти знала про це?
цікавий факт. Я вважаю, що красиво матюкатися – це мистецтво.
Ну так. Красиво матюкатися може тільки мужик, знаєш. У нього це
Органічно?
органічно, да, невимушено відбувається.
Ну чому? Це сексизм.
Ну да, і що? Сексизм. Я цього не заперечував. Ні, ну органічно виходить матюкатися, знаєш, яких жінок, у яких уже
Обхабало
бичок там десь докурює, чекушек там із кармана стерчить. От якщо ти цього прагнеш в житті, матюкатися, вчитися цьому мистецтву.
у тебе чи шукати інших вчителів?
Ні, ну я не такий, мене ти в цьому не навчишся. Я просто цей, як сказати українською, чоботар. До речі, направду я чоботар. Я вмію підшивати взуття, я вмію випорювати замки, вставляти нові, вклеювати їх, робити заплатки. Ну, я вже, правда, не пам'ятаю там деякі речі, але так, щоб я місяць позаймався. До речі, цей вислів «тепленько вас вітаю». Це мій дідусь так казав.
Так.
Да, тепленько вас вітаю, тепленько вітаю, він казав завжди. Ну, типу так сміявся, він дуже любив якісь жарти, які він використовував постійно. Це в нього такі були як фірмові штуки. От, і він завжди тепленько вітав. Я коли був малий, коли мені було років 15, то я був у нього помічником. Допомагав йому там підшивати. Ну, це більше мені було потрібно, тому що я хотів заробити якихось кишенькових грошей, а не було де. І тому я ходив до дідуся. До речі, тоді було дуже багато, <laughs> якийсь, знаєш, такий час постсовковий, але в цьому постсовковому часі якраз таки було дуже багато совка. Тому що не завжди, не в усіх людей були гроші, і з ним розраховувалися навіть товарами.
А от його приносять.
Цигарками, ковбасою, ну, тобто еквівалентно якимось там грошовим одиницям.
А це той же дідусь, який Суховій?
Ні.
Це інший дідусь? А, це бабушка.
Суховій це де, а?
Це бабушка, чи?
Да, це бабусина.
Лінія. Дідусь уже приніс інше прізвище. Суховієм був брат моєї бабусі, оба брати моєї бабусі, вони були суховіями. А вже жінки, ну тобто її сестри, вони вже брали, ну, прізвище чоловіків. Вони в дівоцтві були суховіями всі. Майстерня, і вона розташовувалась просто на кухні. Ну, це типу такий дом, типу Сталінка. І на кухні, частина кухні просто займав столик. І в цьому столику було там безліч якихось норок, кишеняк, там приспособ, все.
Тобто це квартирний будинок був, в ньому була майстерня.
Да. Це був двоповерховий будинок. Ну, він і зараз там є перший поверх. У них була трикімнатна квартира. Був цей час з підселенням. Там підселяли людей, ну, типу, будувалися нові дома і просто людей підселяли. Приводять бабку якусь, кажуть, а тепер вона буде, да, жити з вами.
Тепер вона живе.
І там жила в одній кімнаті баба Чучка, ми її називали. І ця Чучка, вона, ну, в неї такий, знаєш, запах старої людини, залежаних якихось речей, ці куфайки. Вона мені завжди давала конфети. Я, до речі, ці конфети не любив. Там якась типу коровка, вони якісь білі, з білою глазур'ю, вони в'язли в зубах ці конфети. А бабушка мене завжди відводила, типу, в сторонку і забирала ці конфети в мене. Каже, вона їх понаходила десь там під прилавком, типу, і тобі принесла. Така, коротше, у бабушки була легенда. Ось, і да, і на кухні була майстерня, стояв станок точильний, там були дрелі, сверла різні, молотки. Була така металева нога. На ногу, типу, надівав дід чоботи, типу, там розбивав їх, там, ну, якщо треба було. Бо бувало, люди приносили просто, щоб, ну, розбили трохи взуття, щоб воно не натирало ноги. І він, типу, його там обережно, там, дерев'яними молоточками, там, спеціальними молоточками розбивав. Потім, типу, спеціальний сапожничий молоточок, він такий ну, хвилястий, коротше, такий специфічний. Там і штангенциркулі, і ще там дофіга всякої штуки. І дід, коротше, він мені не довіряв робити набойки. Тобто набойки ці металеві, якими там цокають там, в сапогах, то це було просто, типу, верхом майстерності. Да, там надо. Це він робив їх з нержавійки і з якогось пластику, там, чи поліуретан, чи що, я не пам'ятаю точно. Але якийсь типу пластик, щоб вони не так цокали. Прикольно було. Він постійно слухав радіо, включав оце УТ-1, слухав оцю нудоту, я не знав, як це взагалі можна слухати. Включіть перший мікрофон, проводимо голосування. Піп, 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 піп.
У Ватутіно в 11 годину. Да, там така штука була?
Ні, ну, Ватутіну не була. Це був брехунець, він там, ну, типа, УТ-1, да, це Черкаси, Київ, мабуть.
А, ну в Черкасах.
Ну, от таке він слухав.
Що в пекарні верх майстерності, що ти не довірив тому, хто починає?
Що я не довірив, що?
Ну, тому, хто починає. Ну, ти сказав, там були набойки, це був верх.
Ну, керування бізнесом.
Ну, але це не власна робота. Ну, у твого дідуся, по факту, ну, типу, він не бізнесмен.
Ну так, да, я розумію, да, це просто був. Він ремісник, так само, як і я. Але просто, знаєш, якщо раніше нормою було, то що, типу, ремісники це такі чуваки, вони там не думають про гроші, тільки про якість. Ну, це все, я вважаю, що це все дурня, тому що раніше реально нормою було там 3 класи церковно-приходської школи, знаєш, і типу, ти вже там освічена людина. Все, ти знаєш, як читати, типу, круто, але, ну, якби знаючи, що складається пекарня, то будь-який, типу, ремісник, він має вивчити, що він збирається робити, тому що це взагалі це основа. Якщо він не знає основи, то що б він не робив, це буде просто витрачений час. І все. Тому, не знаючи, що складається, не володіючи цифрами, не знаючи там елементарні речі, до речі, про це я розказую на курсі «Фінансова грамотність». Я вважаю, що має людина навчитися рахувати. Тому що якщо це свідома якась, ну, така історія, то в неї більше шансів на успіх. Хоча я зустрічав таких людей, які добре рахують, просто, ну там капець, я дивився ті графіки, що людина якби наготувала собі, типу, ці графіки. Я думаю, блін, який я примітивний, коротше, я всього цього не знаю. А по факту чувак почав пекарню. Опять ось і. Ну, знову світло з'явилося. Ну, він мені якось позвонив, він каже, типу, нормально, що в мене каса 500 гривень? Я говорю, ну, типу, ні, а що, ну, якби, говорю, це ж перший день, там, ну, якби, надо там і так далі.
Ау.
Ось, і я навіть не знаю, то есть закрився він чи ні, коротше, тому що в мене там, ну, типу, безліч там своїх справ. Я думаю, що він закрився. Ну, то, скоріш за все, тому що він там щось продавав, коротше, якісь печі, типу. Здається, він закрився. Все одно ніхто не застрахований на 100% від проблем. Ми запустили Свято-Петрівському, там Толік просто бог продаж. Він вже там і всі... Світла немає, то щоб ви розуміли, там немає світла. Ця людина ходить по кварталу, там як ведмідь реве, що в нього є круасани, роздає. Я йому надрукував візитівок, там 50 штук. І наступного дня він їх всі роздав. Я говорю, як? Типу, всі, ти там, ну, не давав? Він каже, я просто походив, роздав. І до нас приходять люди, які про нас ще не знають, тобто нам треба ще візитівки. Думаю, блін, да, ну типу, це дуже круто.
На таке, як Толік, я думаю, що ніхто з нас не здатний. От, суперскіл, і навіть от з цим суперскілом у нас там трабли, тому що немає світла. Але він там всіх пододавав уже в Telegram. Ось, і він купив на газу пальник, і на цьому пальнику готує каву по-турецьки. Ось. І термос купили ми. В термосі у нього там гаряченька водичка, і він робить чай. Ну, зранку там старається випікати круасани, поки світло є. І ось він цілий день торгує. Єдине, що коли в нього немає світла, він не може піцу робити, не може видати піцу. Але в нього є сендвічі на круасані. А у нас тут із-за світла від браковки ми вже викинули кілька партій і круасанів, і там і з хлібом були трабли. Я приволік цього генератора вже як останню таку надію, щоб хоча б морозильник включити.
Це щось цікаве.
Оце вже світло з'явилося. А ну.
Да. Ура!
З'явилося світло. Зараз у нас буде випічка. Все, бігом включаємо піч, поки не лягла мережа. Друзі, було приємно з вами поспілкуватися. Обов'язково підписуйтеся на канал. Роблю такі влоги, тому що, ну, і мені цікаво, знаєте, воно краще дає змогу формулювати думку. Тому що ти говориш, ми говоримо один з одним. І, ну, це просто розмови, які десь проходять ніби крізь нас, ніби повз нас. А так це такі розмови біля печі. Розмови біля печі. Тому тицяйте вподобайку, підписуйтеся на канал. Au revoir.